Цей другий премоляр верхньої щелепи сорокаоднорічної жінки вже лікувався ендодонтично кілька років тому. Він був чутливим при перкусії та апікальній пальпації. Було прийнято рішення про ортоградне переліковування. Канал був запломбований після двотижневого лікування гідроксидом кальцію. Примітка. Широкий, ймовірно, отвір на мезіальному апроксимальному профілі, що приблизно на три міліметри коротший за рентгенологічну верхівку. Після лікування зуб залишався безсимптомним, але контрольні рентгенограми, зроблені через шість років, показали явище рентген-просвітлення. Рентген-контрастність можна було побачити на мезіальному профілі корональніше отвору. Було прийнято рішення про мікрохірургічне втручання. Після розрізу та підняття мукоперіостального клаптя видалили кортикальну кістку, щоб оголити апікальну ділянку та патологічну тканину. Після візуалізації апікальної структури виконали її резекцію. Зверніть увагу, що рівень апікоектомії доведений коронарно до великого отвору. Біоптат, що складався з апікальної третини та патологічної тканини, було взято. Зверніть увагу, що під час проведення висічення зламалася апікальна частина кореня.
Поверхня розтину була підготовлена, і після перевірки того, що корінь оточений здоровою кісткою, за допомогою звукового наконечника ретроградно була підготовлена порожнина і заповнена біокерамічним матеріалом. Були накладені шви з монофіламенту проліну шість нуль. Шви були видалені через чотири дні, а через чотири місяці були помітні хороші рубці, а також рентгенологічні ознаки загоєння кістки. Гістологічні зрізи, зроблені через широкий отвір, показали, що мінералізація на профілі кореня була гіперцементозом. Бактеріальне забарвлення показало некротичні рештки, сильно колонізовані бактеріями за межами отвору. У головному каналі бактерій не виявлено. На зрізах апікального фрагмента виявлено біоплівки бактерій, сформовані на стінках апікального отвору. Таким чином, інфекція, присутня за межами простору кореневого каналу, була причиною невдалого лікування. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали Дантист і Стомат Подкаст. Ставте вподобайки і до нових зустрічей!